Привіт, шановні. Сьогодні я знаходжуся на рестарті. Хто не знає, що таке рестарт, це нам, водіям, в кого є електронний logbook, дається сімдесят годин на драйв. І коли вони закінчаться, тобі треба тридцять чотири години стояти і не двигатися. Ось до перший pilot по десятці у штаті Флорида. Я частенько сюди заїжджаю заправитися, але ніколи тут не зупиня... не зупинявся на рестарт. А це так вийшло, що якраз тут зупинився. Що сказати? Він невеличкий і не дуже зручний. Дивіться, хто скаже, для чого це все? Воно таке старе все, ну, принаймні виглядає дуже старим і дуже смердить. А, коротше, він невеликий, цей truck stop, але мені повезло, що я приїхав е, вранці сюди вчора, і тут були ще місця. І он я зупинився там. Дивіться, чого ці траки тако стали і заблокували виїзд остальним тракам. Зараз я вам про це розкажу. Щас, зараз покажу одну таку класну штуку. Ну, принаймні, тим, хто любить техніку. Дивіться, бачите бампер. А це чому? Тому що а, там гідравліка, і він як зупиняється, він опускає трак. Прикольно? Дивіться. Йдемо сюди. І це лише другий truck stop, де я бачив ось таке. Йдемо сюди і інтрига. Та-дам! Walmart, бляха-муха, дивіться, прямо тут за truck stop ом Walmart. А ви ж знаєте, що тракісти, типу, на дорозі, вони деякі взагалі додому не заїжджають, їм треба колись зупинятися і купляти якісь продукти, ну, їжа треба, в дорозі щось там похомячити. І ось до вам Walmart. Прямо за truck stop ом. Ось до траки паркуються. І Walmart! Ура! Ну і подивіться, що хочу сказати за водіїв. Дивіться. Чик, чик, чик.
Ну це просто мразі, блін. Ти взяв, оце вони там траки ті стояли, там де е, опущені до цього, до землі. Це вони побігли в Ворм, в Walmart закуплятися, брати продукти. І всі волочать сюди, бо я вчора спостерігав, як вони прямо цими тележками під'їжджають туди і загружають продукти в свої траки. Ну ви, падли кончені, блядь. Вам важко пройтися, бляха-муха, там декілька метрів, блін, поставити ці тележки, блін, як полагається, де, де місце для тих тележок, блядь. Подивіться, он до, на парковці, блін. Ось до, тут всюди покидали. Ну що ви за люди, бляха-муха? Ось до, дивіться, де мала би людина паркуватися. А дивіться, тадам, оце поставили, да, оці тележки. Пітушня оця вся ледача. Ось до поставили тележку, он до там поставили тележку, ось до. Вот, вот. А дивіться, як далеко місце для таких тележок. Вот воно. Вот воно, блін. десять метрів. десять грьобаних метрів, блін. Місце для тележок. Вот стоїть. Місце спеціально для тележок. І що вам, петухам, важко пройти оцих п'ять метрів? Вот. Покидали. Тварі. Тяжко пройти оцих п'ять метрів, блін, і тележку всунути сюди, блядь. Що за люди? Я не розумію. Ви там і так сидите на сраці, блядь. двадцять чотири години, бляха-муха. Вам тяжко пройтися, блядь, для свого ж здоров'я, блін, п'ять метрів. Пройтися і поставити тележку, де вона має бути, блін. На хіба ви так робите? У вас є відповідь на таке запитання? Тому що я не розумію. Я просто не розумію, чому люди такі, ну просто ось такі. Ой, блін. Зло бере. Зло бере. Ой, бляха-муха. Ну, а це мій дракоша. Я сьогодні, напевно, після стріму цю машинку пережену за кабіну. Ці вже машинки їдуть е, в сторону мого, мого дому. Це Лехус однієї тьотеньки ріелтора. Вона має нерухомість во Флориді, здає її в rent. Ну, там на узбережжі, де я показував, де там такий полоска землі. І туди люди приїжджають у відпустку, вона здає в rent.
А будеш жити в Орегоні. Ну, багато так роблять людей. А, дивіться, як мені ще повезло. Бачите, везде такі бордюри, блін. Ось такі. А, а тут, де я паркувався спеціально для мене, хтось повигризав ці бордюри, блін. Типа спеціальне місце для Кості. Ну і там далі везде такі бордюри, блін. Ха-ха. Так що мені спеціально повезли. І менше з тим я все одно е, торчу вперед за всі траки десь на, на метр. І кожен раз, коли трак проїжджає біля мого, біля мого траку, боюся, щоб вони там не вдарили машинку, яка в мене припаркована на голові трака. Буду щиро вдячний вам всім, якщо ви зможете поширити мої відео, комусь порадити, тому що останнім часом, як я вже і казав, не знаю, з чим це пов'язано, чи це YouTube мене блокує, чи просто в людей є якісь інші справи, ніж, ніж дивитися якогось там блогера з Америки. Якщо буде така змога, поширте, розкажіть комусь про мене, якщо вам цікаво мене дивитися. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей. Якщо є змога, обов'язково донатьте своїм знайомим чи родичам в З С У. Щиро вам за все дякую.